Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні свято, День Святого Валентина. Хто його зустрічає і святкує, я вітаю з Днем закоханих. Я садила тюльпанчики ось із такого наборчика. Це піоновидні сорти. Вони трішки постраждали від набігу моєї білочки, але ми вже з нею подружилися. Дуже гарна квітка і саме колір, який мені подобається. Тут продовжують радувати і підніматися мої гіацинти. Але ви бачите, що трасу білочка проклала тут, і вона добре, це її їдальня. Тут вона смакувала яблучком, і ось тут вона смакувала яблучком. Тому я задоволена, що їй подобається моє частуваннячко. І, як ви вже зрозуміли, сьогодні день, коли ми дивимося, що ж виходить з моїх експериментів. Давненько я вам не показувала. І ось це мій самий найперший авокадо. У нього ось така була найбільша кісточка. Він дуже довго проростав у мене, але це перший авокадо, який я об-, пророщувала без якихось моїх втручань. Поряд уже стоять авокадо одного сорта, оцей і оцей. Вони обоє вже пророщувалися із зрізаними жопками. Набагато швидше вони проростають так, мені сподобалося. Вони висаджені у різниці в декілька днів. Цей вже, як бачите, проростає, а цей ось зараз в такому стані. Уже є корінець, можна садити. Що я буду з такою кількістю авокадо робити, не знаю, мабуть, дарувати. Поряд інший сорт авокадо, він відрізняється і формою кісточки, і всім. Я зараз спробую його витягти без втручання, як ото кажуть, уже перекинула все, що можна, потрібно було підготуватися. Як бачите, він пророщується без зрізання, тому що тут навіть форма донця ось така вогнута, і прийшлось б, довелося б мені робити велику дірку. І все рівно, як бачите, він уже ось лопнув, починається, і пророщування пішло. Так що цей сорт набагато легше пророщується, ніж оці. Тут дуже туга така шкірка, чи не знаю, як правильно сказати. Ось отаким зараз у мене так виглядає батат. Він у мене не проростав, не проростав, а потім в один чудовий день одразу її потягло кудись далеко. Потрібно його виставляти на сонечко, а сонечка у нас ще практично немає. Ну, нічого, будемо спостерігати, це ліана. Я думаю, що потеплішає, сонечко пригріє і дуже швидко підуть корінці. Треба черенкувати.
Як бачите, більше немає. Можливо, якби зламити цей пагонець, підуть і інші. Ну, подивлюся. Потім лічі. Оці перші два я висаджувала, цей проріс раніше, і він, йому було менше сонечка діставалося, він трішки потягнувся, цей ось пізніше. Ви бачите, як він виглядає зараз. Дуже цікаві листячка, темно-кирпичні такі. Потім два лічі, які пізніше проросли, ось вже вкорінилися, пустили в земельку, вони вже тут майже, ось вже корінець є, не буду його дергати. І один ще лежить, ніяк не думає. І в мене їх було вісім штук. Я віддала подрузі, хай вона пограється теж. Кумкват, так здається, мабуть, не визрівши насіння, в землі згнило одразу, а тут і не думає накльовуватися. Ну, нічого, колись іще поекспериментуємо. Поряд стоять два пепіно. Ви пам'ятаєте, що я казала, що ось другий пепіно ніяк не скидав шапочку із е, своєї насінинки, шапочку з насінинки. Я е, дуже акуратно знімала голочкою, замочувала, знімала і все рівно постраждали семядольні листочки. Подивимося, можливо, центр не загинув, начебто він трішечки так, зараз я спробую, ось так як дивитися, начебто там є зародок. Ну, почекаємо. Дуже ніжна рослина і, так як я й казала, що дуже важко зняти, це не навіть у петунії і то більше. Це авокадо. Один із авокадо, де я знімала кісточку, він пропав. <clears throat> Він і тоді був не дуже добрий. А це, я не знаю. Ну, почекаємо. Сорт був інший, я думала, що це зелена кісточка, як бачите, вона начебто наклюнулася, сама розриває оболонку. Хочеться вірити, що буде все добре. І найцікавіше це в нас ось. Це ківі. Ківі всі проросли, як ви бачите, навіть враховуючи, що не дуже зрілий ківі був. Як бачите, ось я вже половину віддала теж подрузі, хай висаджує, граються. Тут навіть уже корінці проростають у, в, паперовий рушничок. І ось ті, що я садила на клюнуші. Один ось ніяк не зніме. Я їх пост... Вони до цих пір стоять у пакеті, зволожені, і таким шляхом вони знімають свої шапочки. Тому не завжди треба спішити і знімати, і виставляти на світло. Тут ось чомусь зламалася верхівочка. Його можна видалити і посадити сюди інше. А тут тільки ось починає проростати. Експерименти продовжуються, життя продовжується. В кого будуть питання, задавайте. Можливо, когось іще цікава якась рослина знайдеться, яку можна тут посадити і поспостерігати. Пишіть мені, коментуйте. Бажаю всім сьогодні гарного, тихого дня. Хто святкує? Святкуйте, радуйтеся, адже життя одне. Хоча радійте, то радійте, а душа не радіє. Знову є загиблі, знову дитина загинула, дитина поранена. Це все страшно. На цей раз Краматорськ, лікарня і поряд будинки. Ми всі робимо вигляд, що все добре, тримаємося, посміхаємося. А на душі дуже важко. Тому тримаємося, єднаємося, донатимо на перемогу. Скоріше до перемоги. Миру та перемоги всім, Україна. Бережи Боже Україну. До зустрічі в нових відео.